Керманичі. Завдяки невтомній праці та відданості обраній професії, вчителями шкіл та керівниками гуртків було скеровано велику кількість проєктів, що увійшли до номінації «Кращий соціальний плакат».
Тож, переходимо до вручення нагород у цій суспільно важливій номінації.
Сьогодні у номінації «Кращий соціальний плакат» представлені такі школи Запорізької знижку у розмірі п'ятдесят відсотків на навчання в Інституті журналістики і масової комунікації. Тож цими переможцями стали Златова Катерина, Каменський Денис, Кличко Дар'я, Кольчико Анастасія, Басанець Михайло, Громовик Федір, Клочков Олександр, Діденко Андрій, Діденко Артем та інші учні Запорізької гімназії номер тридцять один. Давайте привітаємо їх бурхливими оплесками.